Ви запитаєте мене, чи я боюсь сказати правду, я скажу, що ні. Тому що кого потрібно боятися, це тільки Бога. Ось. Тому слухайте правду, такою, яка вона є. <clears throat> Я накину капюшон, піду звідси, щоб мене не забрав ОМОН. Хочуть обікрасти, погубити і вбити. Наші люди українці, але серед них є гниди, які обкрадають, забирають все собі, не діляться з народом і лиш ходять у тіні моржі. Ми для них як м'ясо, щоб відмивати гроші. Дайте нам озброєння, ви мерзенні воші. Запитаєте мене, чому я тут жаліюсь. У відповідь почуєте, тому що на нас гріють собі круті маєтки, тачки, сигаретки, захочуть полетять депутатів дітки, відпочивать у Майамі, Швейцарію, у Англію, а наші пацики за кап будуть проти армії. Немає в нас озброєння, всі інші мовчать. Люди, дайте дронів, воєнкомат завжди нам рад. Корупція нас даве, виділяють крошки, а у міській раді ділять собі грошики. Не буду більш мовчати, треба розказати, щоб міста повстали і почали кричати проти оцих гримас, які кидають пиль, все в нас розкрадають, а в самих купу машин. Також ТЦК, в яких не допросиш виплат. За поранення братві потрібно куча днів там стояти, щось рішати, до когось там дозватись. І в кінці ще скажуть, що треба почекати. Так куди ж ми рухаємося, любі патріоти, якщо тут людина наче звір шукає тої здоби, а їм тільки роки, продавши за бабло. І кожен собі гребе не в рило, а в табло. Так куди ж ми рухаємось, так куди ж ідем? І що в кінці кінців ми для сім'ї знайдем?
Ми для сім'ї знайдем, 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 ми для сім'ї знайдем.